Сядьте зручно, подихайте та зосередьтеся на собі. Уявіть, що сьогоднішні події перетворюються на рослинність у вашому саду. Що це за рослини? Події та стани, які вам необхідні, нехай і далі ростуть. А негативні ситуації можуть перетворитися на бур'яни, які ви легко вириваєте та перетворюєте на добриво. Візуалізуйте, як ви йдете садом. Поливайте та турбуйтеся про нього. Деякі рослини можуть почути ваш голос та реагувати на слова, виростати чи змінювати форму. Ваш сад стає гарнішим, кращим. Відчуйте його запах. Що відчуває ваше тіло, коли ви перебуваєте в саду? Наповнюйтесь його енергією. Найкраще проводити практику регулярно, тоді ви зможете простежити, як змінюється ваш емоційний стан.